Знижувати ціни – це чудово. Головне, щоб якість залишалася.
Комуналка росте, а ліки мають знижуватися. Щось я сумніваюся.
Звісно, за. Особливо пенсіонерам це великий плюс.
Я думаю, що те, що знижуються ціни, це добре.
Планується хорошо, але щоб зменшили на п'ятдесят відсотків.
Такою була реакція жителів Могилів-Подільського на ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо зниження цін на ліки на тридцять відсотків з першого березня. Рішення ер ен бе о щодо доступності препаратів вступило в силу. Українські фармацевтичні виробники досягли угоди з Міністерством охорони здоров'я і підписали декларацію щодо зниження та стабілізації цін на лікарські засоби. Чи пішли ціни на спад, вирішили дізнатися у аптеках нашого міста. У подорожнику нам надали вичерпні відповіді на всі запитання. Спершу дізнаємось, які лікарські засоби потрапили у топ сто найбільш популярних препаратів.
Насамперед потрібно розуміти, що це не знижка, як сама по собі, а зниження ціни, тобто це нова ціна. У першу чергу знижуються ціни на сто основних лікарських засобів, які виробляються на дев'яти основних фармацевтичних заводах України, які підписали відповідну декларацію. Це основні препарати з таких груп: знеболювальні та жарознижувальні, це парацетамол, ібупрофен, цитрамон, серцево-судинні, це валідол, корвалмент, аспаркам, шлунково-кишкові, такі як омепразол та ранітидин, протиалергічні, лоратадин, діазолін та інші.
Поки що, переважно жителі Могилів-Подільського зниження вартості ліків не помітили. Однак, як розповідають фармацевти подорожника, наразі в аптеках врегульовують ціноутворення. Як пояснює Анастасія Налужна, з першого березня свої ціни знизили виробники. Ті лікарські засоби мають доїхати до аптек, і тоді ціна знизиться вже безпосередньо в аптеці.
Але важливо зауважити, що всі препарати одразу не здешевшають. Зниження цін не стосуватиметься вже наявних у аптечних мережах товарних залишків. Препарати, що зараз є на полицях, будуть продаватися за початковими цінами, оскільки ціна була зафіксована на момент їх закупівлі. Лише нові надходження препаратів з переліку будуть продаватися за зниженими цінами. Це означає, що процес здешевлення ліків буде поступовим.
Ганна Костецька, пенсіонерка з Яришева, щомісяця на медпрепарати витрачає понад чверть своєї пенсії. На сьогодні зниження ціни на придбані ліки помітила.
Каптопрес від тиску і тауфон глазні капельки. Дешевші. Зараз я, звісно, відчула, бо І каплі тауфон дешевші, і каптопрес дешевший. Ну, але буду більше брати, може, якісь сердечніше, та й тоді відчую більше.
Регулярно закуповує ліки як собі, так і сусідам Віталій Феодосійович Кудасов із села Грушка. До аптеки «Подорожник» того й прийшов, щоб придбати препарати за зменшеною вартістю. Зазначає, що за місяць його гаманець в аптеках худне на гривень вісімсот.
Я тут завжди беру, мене беруть телефон, мій номер телефону. І скидка тут була ще й раніше. Я тут давлення міряю і...
Скільки ви на місяць витрачаєте приблизно коштів на ліки?
Ну, считайте, як воно стоїть сто сімдесят п'ять рублів, Хопітел вісімдесят від тиску, то якраз упаковка йде. Це лише це, а карваділол, а там ще, а ще. Коротше, п'ятсот рублів, вісімсот йде.
Місяць, так?
Да.
Наразі у Могилів-Подільському ажіотажу через зниження вартості лікарських засобів не спостерігається. Провізор аптеки «Подорожник» Анастасія Налужна каже, що люди не скуповують здешевілі препарати понад реальну потребу. І про оцінку ефективності державної програми поки що говорити зарано.
Наразі запитують так, чи знизились ціни, на певні препарати ціни вже є знижені, то люди задоволені, процес вже пішов. То ще рано аналізувати, чи діє програма, чи ні. Треба трошки часу, щоб ми побачили тенденцію.
Що важливо, дотримання в аптеках націнок на медпрепарати, встановлених державою, контролюватиме Держпродспоживслужба. Як пояснюють її уповноважені працівники, за зверненням споживачів будуть проводитися перевірки як планові, так і позапланові. Якщо ж фіксуватимуть необґрунтовані націнки на ліки в аптеках, увесь виторг потрібно буде повернути до державного бюджету. Окрім того, порушникам передбачена штрафна санкція у розмірі ста відсотків від необґрунтованого виторгу. За недопуск фахівців до перевірок аптек також змусять платити штраф.